King of the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent. Give, give, man,
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня і ви на каналі Valeryanna. Нагадаю вам, можливо, ви вже забули, бо ми з вами давно вже так вживу не спілкувалися. І по задньому фоні, який в мене зараз відео, ви, напевно, вже зрозуміли, що я знаходжуся не в Польщі, що я приїхала в Україну і зараз я в себе вдома. У мене був запланований візит до стоматолога, я по плану мала приїжджати раз на місяць, раз на півтора і раз на два місяці, колись я приїхала. І цього разу, коли я приїхала, моя стоматолог взялася за голову і сказала, що їй дуже не подобається результат. Вона мені купу всього в роті замінила, понаставляла купу всяких нових обмежувачів, гумок, всяких кнопочок, шин. Тепер в мене в роті багато всього чого цікавого, мені навіть важко говорити, якщо чесно, бо язик зачіпається за ті всі приспособлення. Але вона сказала, що мені потрібно тут побути два тижні мінімум, не так, як я планувала, я планувала бути тут не більше п'яти днів, щоб вона прослідкувала, як відбувається і проходить цей весь процес, чи туди воно все рухається, куди вона запланувала. Бо перед тим виявилося, що цього одного візита раз на два місяці цілком недостатньо для того, щоб досягти того результату, який вона бачить, який вона запланувала. Ну, я теж дуже розстроїлася, якщо чесно, бо я, получається, два тижні випаду свого життя, яке в мене вже є там в Польщі. Так, я не працюю офіційно, але тим не менше я все ж таки підпрацьовую, в мене є свої клієнти, я їх там трошки обслуговую, якусь копієчку заробляю, дуже шкода мені буде їх втратити. Ну, я не думаю, звісно, що я їх втрачу, але тим не менше, все ж таки, знаєте, плани поламалися, ну, але все завжди робиться на краще, я так вважаю. І полюбе я дома не буду скучати, в мене є купа занять, чим я буду займатися. Перше, я буду знімати відео, я вже замовила ще в Польщі собі нові парфюми тут в Україні. От скоро отримаю тих три аромати, зроблю, звичайно, для вас розпаковку, зроблю для вас огляд тих парфюмів. Буду знімати якийсь влог, що я тут роблю вдома. От, наприклад, зараз я збираюся прибирати свою квартиру. У мене досить така немала квартира і вже, можна таки сказати, трошки занедбана, бо вікна не милися вже приблизно рік. Хочеться все попилисосити, Повимивати, повикидати весь старий хлам. От зараз уже свіжим поглядом я розумію, що якісь там речі вже давним-давно устаріли, їх вже давним-давно пора викинути. Поскладаю все на поличках. Ну, роботи для мене ціла купа, особливо зважаючи на те, що я людина не дуже швидка. Я люблю все робити з чувством, з толком, з розстановкою, повільно. І мені цієї роботи якраз на два тижні і вистачить вилизати повністю свою хату. Ну і ж вже, що я встигла, я сходила до перукаря, наші сусіди роблять ремонт, я відчуваю, все шкребеться, життя триває. Ну і, звичайно, це мені дуже заважає зараз знімати відео, трошки відволікає мене та, від того, що я хочу сказати. Значить, я вже сходила до свого перукаря, я вже постриглася в своєї любимої майстерки, яка от лише вона може зробити мені то, що я повністю хочу. От неї от повністю заточені руки саме на мою голову. Вже сходила на манікюр, хоча я не планувала на нього йти, бо думала, через п'ять днів приїду до Польщі, зроблю з своєї майстерші з манікюра. Але, тим не менше, мені вдалося записатися, бо тут запис, я вам хочу сказати, на тиждень вперед це точно. Я попала на манікюр, дуже задоволена своїм манікюром, зробила собі той колір, який я хотіла, такий яскраво фуксієвий, такий трохи ядовитий, гарний колір. Можливо, камера не передає, скоріше за все, що не передає того кольору обалденного. Але все ж таки в нас тут, я вам скажу, майстри, професіонали з б'юті-сфери, що в перукарстві великого рівня майстри, що в манікюрі. Ну, порівняти, якщо з Польщею, це, звичайно, небо і земля. І я дуже тут люблю це все робити, бо я знаю, що це завжди буде все найвищого рівня. Єдине, що, попри те все, що вона зробила мені просто ідеальну форму моїм нігтям, вона все ж таки поранила мені трохи кутікулу, бо в мене дуже тонесенька кутікула, і майстер, який не працює з тобою весь час, він про це не знає. Вона так, знаєте, шкребла, як положено, по нігтях. Вона випилювала ту кутікулу, потім обрізала її ще ножичками. І так, трошки в мене почервоніли пальці кругом нігтів, не кругом, але все ж таки є, є, болять в мене деякі пальці. Ну, тобто, звичайно, якщо б я до неї ходила постійно, вона би вивчила те, що в мене дуже чутлива кутікула. Я взагалі, чесно кажучи, би її собі не обрізала. Вона в мене практично не росте, тобто не заростає кутікула. Вот, я би хотіла, щоб якось мінімально майстер втручався в мою кутікулу. Але, тим не менше, форма вийшла просто обалденна. Там мені так в Польщі не робили ніколи. Тут я дуже задоволена, дуже швидко, якісно. Ну, в общем, дівчата наші все ж таки молодці. Так, що я ще вже встигла зробити? Це я була вже в Тернополі, зустрілася зі своєю Танюшею, парфюмерною подругою. Ми сходили, смачно похавали з нею, сходили в кав'ярню. Кав'ярня Як це називається? Львівська кав'ярня шоколаду, по-моєму. Майстерня шоколаду, о, як воно називається. Дуже мені сподобалося і в кафе, де ми їли, і в тій кав'ярні дуже все смачно, ціни цілком адекватні, гарний сервіс, люкс. Все мені сподобалося. Також ми з Танею побігли в Єву і в Простор послухати такі більш бюджетні бренди, яких я не можу понюхати, послухати в Польщі. І також до Тані приїхав Теревені бокс з українськими брендами, і я взяла собі на огляд додому три бренди. Я взяла Дена Хотаса аромати нові, я взяла Аню Соколову і я взяла бренд Цукерка. Оці бренди мене в першу чергу зацікавили. Потім, якщо буде час, я ще візьму якісь бренди і зроблю огляди обов'язково на своєму каналі. Не знаю, чи це буде окремий огляд, окреме відео для кожного бренда, а можливо, скоріше за все, я приєднаю до якогось влога. Так вам буде цікавіше, як на мій погляд, дивитися. Ну і про парфюми хочу сказати, коли зайшла до своєї хати, в першу чергу погнала до парфюмерної шафи, де в мене залишилися ще аромати, залишилися люксові парфюми, також аромати мас-маркет, багато Ейвона, Оріфлейма. І знаєте, я як з голодухи напшикала на себе купа всього, кругом себе понапшикувала, на подушки, на якісь покривала і ходжу, насолоджуюсь обілієм тих різноманітних запахів, за якими я дуже сильно скучила. Тут в мене, в принципі, ще дуже багато ароматів залишилося, і я могла би з собою з Польщі нічого ніколи не возити і користуватися тут тим, що вже є. Але, тим не менше, навіть на своїх запланованих п'ять днів, а не на два тижні, я взяла собі деяку кількість ароматів з собою, вам зараз їх покажу. І ще з собою я взяла три аромата, які попросила мене взяти моя знайома, і колись вона в мене брала відливанти тих парфюмів і дуже сильно мене просила, щоб я їй напшикала ще тих парфюмів. А так як в мене в Польщі немає тари для відливантів, мені прийшлось тащити з собою ті флакони. І, в принципі, я цьому дуже рада. Я взяла з собою ті аромати, які я дуже люблю, і точно їх зараз можу носити. От, наприклад, я вже з задоволенням носила один день, коли зустрічалася з Танею Moschino Toy Boy. Я облилася ним з ніг до голови, от так як тепер привикла робити, і мені прийшлось їхати в автобусі півгодини чи сорок хвилин. Мені здається, що той мужчина коло мене, напевно, вже там прокляв все на світі, бо воно настільки сильно пахло з мене, ну воно, аромат сильно пах з мене, хоча він не дуже, як на мій погляд, завжди для мене був насиченим і яскравим, але в такій концентрації все ж таки він себе проявив. Красива троянда, густа, все ж таки троянда червона і красивий більш такий огірковий сандал. Оце все максимально, що я чула в такій концентрації, в спеції в автобусі. І того аромату, запаху мені вистачило на цілий день, я чула його з себе цілий день до тих пір, поки не повернулася додому. Вчора я, наприклад, носила Герлен свій Mon Guerlain версію Bloom of Rose в парфюмерній воді, і це була просто красота. Дівчата, він в такій вже теплій погоді, не в спеці, не в жарі, а в такій досить теплій, комфортній температурі він себе поводить просто фантастично красиво. І я вам скажу, що колись навесні, саме в травні, він на мені звучав просто ідеально. Це його ідеальна температура, температурний режим для того парфюму. Через то я довольна, що його з собою взяла. І ще залишився мені для носки Burberry Body, який я і планувала на вересень. Бачите, не, не так сталося, як гадалося. Тобто собі напланувала, все, що запланувала, залишила в Україні, бо вийшло не так, як я планувала. Я мала вже скоро повертатися додому через пару днів, а мені прийдеться залишитися тут ще днів на десять. Ну нічого, я думаю, своїми парфюмами я тут скучати точно не буду. І своїм характером, що мені завжди не сидиться, що я все щось роблю, я тут точно не заскучаю. Трошки відпочину від свого життя, від свого перебування в Польщі і насолоджуся продуктами, які тут є у нас, насолоджуся овочами смачними, які є тут, які не порівняти з польськими, наприклад. Я нарешті наїмся творогу з сметаною і домашнього молока нап'юся. Ну, я думаю, що я тут проведу цей час з користю і з великою насолодою. Ну що ж, починаю розношувати аромати від Ані Соколової, бренда Склва. В мене, я не знаю, скільки всього ароматів, тобто тут у нас Cassis Shipper, тут у нас Vintage Powder, тут у нас Wet Hyacinth, тут у нас Sea Citrus і Cassis Shipper. Це, по-моєму, всі. Ні, ще є Urban Petunia. Немає нового аромату Freedom і немає новинки абсолютно з персиком, але нічого, познайомлюся із тими ароматами і через декілька днів буду готова зробити для вас огляд цього бренду. Я сьогодні поношу на собі всі аромати, якраз буду займатися фізичною працею, буду ходити гуляти, тобто в різних параметрах я перевірю ці парфюми на стійкість, на шлейфовість, на цікавість композиції і з задоволенням поділюся з вами своїми враженнями.
King of the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent. Give, give, man of me by no means. Don't pay no trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent. Give, man of me by no means. King of the road. Trailer for sale or rent.
Що ж, дівчатка, поки я тут саменька, одненька, буду жити сама тих два тижні, вирішила приділити увагу своєму здоров'ю і зробити ще одну спробу все ж таки спригнути з вуглеводів кінцево, можливо, це буде вже кінцева моя спроба, і мені все получиться, все вийде, бо самій це зробити значно легше. Ми живемо з чоловіком вдвох, діти вже живуть окремо, але ми все бачимося, дуже часто бачимося, ходимо кудись в якісь кафешки, і мені дуже важко втриматися, щоб там не їсти цього некорисного, що мені не потрібно абсолютно для мого здоров'я, що дуже мені сильно шкодить. І тут я вирішила, якщо вже я тут буду довго сама, то чому б і ні. Зварила собі бульйончик з домашньої курочки і зварила собі сечовицю або чечевицю. Потушила собі легенько цибульку, огірочок, помідорка, і оце буде мій обід. Можу вам сказати, що я вже останнім часом помітила, що мені вистачає в день поїсти два-три рази, максимум три рази, без всяких перекусів, і я цілком ну, не голодна, так, не хочеться мені їсти, перекусувати я стараюсь того не робити, бо це величезна помилка. Почуваю себе добре, не травлю себе голодом, вірніше, не морю себе голодом, тобто я цілком наїдаюся і вирішила все ж таки тут притриматися того, хоча спокуса, звичайно ж, є, і в гості ходжу, там постійно мене пригощають чимось, але тим не менше в загальному я буду намагатися уникати вуглеводної їжі, всяких цукрів, всякого солодкого. Можу вам сказати, що в Польщі все ж таки для мене спокуси більше, там багато смачного на вулицях продають, і тут мені з тим легше. Я практично ніде не буду ходити, ні по яких магазинах я не буду тинятися, шлятися і буду притримуватися чітко того, що я запланувала. Сподіваюся, що в мене вийде. Тримайте за мене кулаки.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea. Ocean blue, I
Друзі, покажу вам, які аромати я привезла з собою. Оці взяла три аромати тільки через те, що попросила моя хороша знайома відлити їй ті аромати, які вона в мене колись купляла. А, а я не мала тари, і я привезла, мусила привезти сюди цілі флакони. І радію, що я їх з собою взяла, бо маю коло себе свої найулюбленіші, можна сказати, аромати. Значить, перше, з чого почну, я взяла цілеспрямовану Зару Apple Juice. Дуже люблю цю Зару. Це, напевно, моя улюблена Зара. Ношу з величезним задоволенням. Декілька разів чула з дівчат потрясний шлейф, і один раз зі своєї клієнтки такий самий чула. Спитала, що це, подумала, що, можливо, це Chanel Chance, або, можливо, щось а-ля Lacoste Pour Femme, бо от щось змішане, знаєте, то з тим ніби в тому ароматі. Вона каже, та то Зара, каже, Зарі купила величезний флакон, обливаюся з ніг до голови. Який же ж це обалденний шлейф, дівчата? Він ніби і зеленкуватий, ніби і фруктовий, але в той самий час, ну і свіжий, і в той самий час такий манкий, жіночний, спокусливий, я би сказала. Трошки з таким потнуватим трошки відтінком або мускусом, не знаю, що тут дає такий відтінок. Дуже жіночний аромат, я ним дуже задоволена. Єдине, що він, звичайно, не дуже стійкий. Так, він має шлейф, справді, шлейф кілометровий, не побоюся цього слова, але стійкість може дві години від сили. Потім хочеться його повторити. Ну, такий, в принципі, маленький флакончик можна з собою носити і орошатися з ніг до голови в своє задоволення. Що я взяла з собою порозношувати, це Mugler Alien Goddess.
Це сама перша версія. Колись я собі взяла ось таку невеличку мініатюрку. Останнім часом взагалі мене на Mugler не тянуло, і тут вирішила я все-таки взяти з собою, все ж таки віддати шану великому маестру, поносити щось від його парфюмерії. І можу вам сказати, я вже почала носити його в Польщі, в Кракові. Зайшло мені, думаю, якраз на цій хвилі візьму цей аромат. Ще його тут не носила, але зараз він мені вже значно більше подобається. Чомусь взимку він на мені розкривається плоско, тобто він практично не розкривається. Він звучить як трошки дешевий такий солодкуватий, простий запах. Влітку саме він відкривається таким відпускним настроєм. Хоча хотілося б взимку собі додати такого настрою, але чомусь він так не пахне для мене взимку. Можливо, на теплій шкірі, в теплій температурі він звучить так, як і задумано. Тут такий досить сонячний аромат з білими квітами. Жасмінчик тут відчувається, тут відчувається красива ваніль, і тут відчуваються якісь цитруси і кокос. Кокос тут обалденний, він мені дуже подобається, але саме в теплі. Тут є сонячне якесь таке звучання, сонячні ноти, аромат теплий, дуже приємний і дійсно він класно підійшов би на відпочинок на морі, як на мій погляд, бо є в ньому таке чуть-чуть солонкувате морське звучання. Так, аромат, який я вам нещодавно вже показувала, це Montale Sensual Instinct. І що можу вам сказати? З флакона він пахне дійсно бакарою. Ну от, да, бакар, бакаро, бакариноподібний аромат. Але якщо його наносити на шкіру і розношувати, це зовсім інше звучання на початку. На початку він мені пахне такою забродившою трояндою, варенням з троянди, вином трояндовим і також полуниця. Тобто такий трошки забродивший полунично-трояндовий, можливо, компот. Дуже специфічне звучання, таке алкогольне, я би сказала, щось є в ньому алкогольне в тому ароматі. Досить він специфічний, странний трошки. Оцей шафран дуже гарно тут відчувається. І трошки навіть шкіряний відтінок, складна така ем, вечірня, я би сказала, троянда. Але в кінці свого звучання вона деколи, де-не-де видає відтінок бакари. Тобто він взагалі збоку, з мене, мені здається, бакарою практично не пахне. Хіба можна уловити знайомі нотки, якщо ти знаєш, про що йде мова. Аромат цікавий, густий, насичений. Не знаю, чи він дуже шлейфовий, але досить стійкий. Подобається мені, і мені здається, зараз ця троянда в вересні просто от в тему. Так, аромати, які взяла. Guerlain Mon Guerlain Bloom of Rose в парфюмерній воді. Моя сама улюблена версія Mon Guerlain. Взагалі я не по Mon Guerlainах, якщо чесно. Це, можна сказати, виключення з правил. Туалетна вода мені подобається також, але все ж таки парфюмерна вона більш насичена, більш така плотна, більш відчувається троянда, і троянда тут дуже красива, пудрова, ванільна, ну, на основі цієї герленівської ванілі. Для мене це просто ідеальне поєднання, сочетання просто в десяточку. Получилося повністю мій аромат, дуже шлейфовий, дуже комплементарний, стійкий, такий, знаєте, пухкий, красива пудра, але в той самий час мега шлейфова. Люблю, поважаю і дуже не хотілося б, щоб знімали такий гарний парфюм. Боді від Burberry ви нещодавно чули мій огляд, ще його не носила цього вересня, але дуже люблю і поважаю. І також чула, що аромат ніби знімають. Дівчата, так що якщо ви хочете мати цей аромат, запастися ним, то пора це робити, поки він ще не дуже сильно дорогий. Ну і Moschino Toy Boy, аромат, який я дуже люблю, вже тут його носила в спеку. Взагалі він пройшов всі мої екзамени і в спеку, і в прохолоду. Просто крутий унісекс на основі яскраво вираженого соленого сандалу, такого трохи огіркового, укропного, з кропом, знаєте, такий ніби як розсіл для огірочків. Також в ньому дуже класний ветівер, прекрасний просто кардамоново-перчений старт і обалденна троянда, яка підходить для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Дуже якісний, такий сто відсотків унісекс. Дуже його люблю, переживаю, щоб його не зняли, через те, що звучить він на фоні всіх е, інших попсових мішек абсолютно нетривіально, не попсово, а в нас дуже люблять знімати не попсові і не дуже ходові аромати. Купила собі такий класний лачок в Єві, якось з Танею забігли в Єву, вона вибирала лак собі і буквально мене спокусила, бо я нічого не збиралась собі купляти, а тут просто не змогла пройти повз такої красоти. Такі яскраві крупні бльостки, глітер, кругленькі такі правильної форми, такі горошки бірюзові, яскраво сині і чорні де-не-де трапляються, плюс ще такі дрібнесенькі шимери, і все це на прозорій гелєвій основі, все як я люблю. Колись я дуже часто робила такий педикюр і манікюр, і вирішила собі нагадати, як було колись. Вже нанесла його собі на лапки, зробила собі педикюрчик і шкодую, що ніхто його вже цього року не побачить, скоріше за все, бо ношу я вже виключно кросівки, сюди я босоніжок не взяла. Ну, можливо, ще чоловік побачить мої нігтики, ну і вам ще показала.